Ну, якщо ми говоримо про американський футбол, значить у нас в студії Вадим Барбарук. Привіт! І Володимир Гординський, з яким ми говоримо завжди і про все.
<laughs> Вітаюсь.
Вадим, отож американський футбол, товариський матч гладіаторів та кам'янець-подільських титанів. Ти коментував цю гру. От скажи, це вперше був в тебе такий досвід? Чи раніше ти вже коментував матчі з американського футболу?
Ну, насправді, в минулому сезоні я відкоментував дві гри у Вінниці. Вінницьких вовків проти київських бандитів, проти київських вітязів. Тому якби досвід не перший, але все одно кожного разу, кожна гра, кожні суперники дають якби окремі теми для розмов, окремі теми для роботи зі стадіоном. Тому взагалі дуже цікаво вийшло.
От ця гра, ми розуміємо, там київська команда грала з вінницькими, рівень інший, тут все-таки будемо відвертими, трішки не таке. Якось воно так відбивалося на твоєму коментарі, на твоєму сприйнятті грі.
Ну, насправді, американський футбол, він і якщо грає Вінниця і Київ, це американський футбол, якщо грає Хмельницький і Кам'янець-Подільський, це також та сама гра. Єдина відмінність була в тому, що це була перша гра у Кам'янці-Подільському, тому більшість коментарів, власне, більшість усієї енергії було направлено на те, щоб працювати з аудиторією, з глядачами на стадіоні, розповідати їм про правила, розповідати їм про те, що відбувається. Власне, ось так от більше проходила ця гра особисто для мене.
Ну, цього сезону «Гладіатори» «Титани» – це фактично, ну, якщо ми говоримо про чемпіонат України, це буде об'єднана команда, на відміну від минулого сезону, коли було суто, ну, хмельницькі «Гладіатори».
І вони вдвох грали в минулому сезоні також.
Так, ну там були, да, але так, я так розумію, що там, ну, можливо, було менше кам'янчан, ну, гравців «Титану», але суть в іншому трошки. Минулого сезону менеджером «Гладіаторів» був Вадим Барбарук. В цьому сезоні, от, ну, зараз же на сьогоднішній момент, я так розумію, ти залишив цей проект як «Гладіатор». От таке питання, чому все ж таки? Якщо можеш сказати, якщо ні, скажи, що не скажу.
Ні, чому ж ні, розкажу. Так, дійсно, минулого року це була спільна команда. В цьому сезоні також «Титани» будуть виступати у складі гладіаторів, будуть здобувати знову ж таки ігровий досвід. І будемо надіятись, в минулому сезоні, можливо, через сезон вони все-таки окремою командою зіграють в чемпіонаті. А на рахунок того, що залишив пост менеджера, ну, дійсно, прийшов такий час, коли вже є якесь бачення того, що потрібно робити, як потрібно розвивати. І прийшов момент того розуміння, що, як і в будь-якому іншому виді спорту, дуже багато часу потрібно виділяти для підготовки молодих гравців. Зараз проблема Ну, точніше, навіть не проблема, якби ситуація, в якій є гладіатори, туди приходять усі, хто хоче займатися американським футболом. Як показує практика, гравців потрібно вирощувати. І зараз моя особиста діяльність буде більше направлена на роботу з молодими гравцями, на гравців, підготовку гравців від 13 років до 17 років, саме такі от юніори. І надіємось, вже з вересня ми все-таки запустимо цю секцію і будемо набирати молодих гравців.
Ну, ми ще поговоримо тут про твій новий проект, тому що в нього є назва, власне, вже анонсуєш ти набір. Нашим глядачам нагадаю, 650453, номер нашого телефону. Якщо раптом у вас з'являться питання до Вадима, можете зателефонувати і задати йому, власне, це питання. А ми поки що подивимося, як, власне, гладіатори готуються до чемпіонату. Якраз поєдинок хмельницької команди проти кам'янець-подільських титанів. Вадиме, ти коментував там, тут тобі слово, коментуй тут, що відбувалося на полі в Кам'янці. Перший матч взагалі в історії з американського футболу.
Дуже велику допомогу кам'янецька команда отримала від міської влади і від Національного університету імені Огієнка.
Ну, стадіон, власне.
Насправді, так, стадіон хороший, скажімо так, це не найгірший стадіон, на якому проводяться матчі взагалі.
Чемпіонату України, так?
Так.
Угу.
Тому, якби, дуже, дуже велика подяка людям, які допомагали цей матч організовувати, які підтримували. Перед матчем виступав і заступник міського голови, і заступник ректора. Тобто дуже-дуже добре хлопці попрацювали. По грі, що можна сказати, як бачимо, у Кам'янець-Подільської команди не все вдавалося. Тим не менше, і у Хмельницької команди не все вдавалося. Дуже багато було якихось, дивних розіграшів.
Ну і дуже багато порушень, якраз таких тактичних.
Дуже, дуже порушень багато було в тому плані, що для Кам'янець-Подільської команди це була перша гра, скажімо так, своїм складом. Тому хлопці трохи хвилювались, трохи нервувались і дуже багато було таких порушень, яких можна було не допускати. Власне, і гладіатори в минулому сезоні на першій своїй грі так само робили ці банальні якісь порушення.
Так, ми пам'ятаємо в чемпіонаті України.
Тут ми бачимо, є тачдаун, але його відмінять, тому що, знову ж таки, дитяче порушення, яке можна було би і не робити.
Але його відмінять. Фальстарт, здається, так?
Так, там, здається, був фальстарт. Ми бачимо знову ж той такий 88-й номер. Хлопчина дуже, дуже непогано насправді грав. І
Але Глеб Полушкін у складі гладіаторів грав ще краще. Скільки в нього 3, здається, тачдаун.
здається так. Ну, насправді, ні кількість тачдаунів, ні загальний рахунок матчу в таких матчах не грає ніякої ролі. Тут було важливо зіграти все-таки цей матч, важливо було показати в Кам'янці-Подільському американський футбол, запросити людей. От, до речі, була дуже, дуже, дуже класні виступи, дуже класно заряджали дівчатка з групи черлідингу Кам'янець-Подільського національного університету.
Ну, от, власне, розважальна програма.
Були виступи навіть співочих таких, скажімо, людей.
Танці, співи, все як потрібно.
Так, танці, співи, було дуже класно, було дуже багато людей насправді.
Тобто в Кам'янці створили шоу, я так розумію. Ну, з тими можливостями, які вони мають, їм це вдалося, я так розумію.
Насправді, для першого разу все було організовано дуже класно. А що стосується гри, власне, тут я ж кажу, вона була не настільки важливою, просто хотілося кам'янчанам показати все-таки себе, показати футбол, показати, що вони існують, показати можливість займатися цим спортом. Як ми бачимо, номер 4 – це Віталій Бабійчук, який заносить, власне, ось це другий, здається, тачдаун.
Який не зарахований.
Тому що він заніс загалом два тачдауни, один з них був відмінений.
Ну, це також не зараховано.
Хлопці насправді дуже старалися і щось получалось, щось не дуже, тим не менше, у всіх було просто велика купа емоцій, тому що
Ну, тут головне, я так розумію, ігрова практика, досвід, так, таких поєдинків.
це вперше. Так.
А от, можливо, один, може, ти знаєш, все ж таки, от чемпіонат України, який стартує, де буде от, все ж таки об'єднана ця команда «Гладіаторів Титанів», домашні матчі, чи буде якісь з цих матчів, ну, будуть в Хмельницькому, я так розумію, чи, можливо, все ж таки якісь в Кам'янці пройдуть, чи це ще невідомо?
Ну, насправді у нас була думка така, щоб провести хоча б один матч чемпіонату в Кам'янці-Подільському.
Угу.
Не знаю, наскільки це буде реально в плані приїзду команди суперника, тому що, ну, власне, це дорога, оскільки у нас американський футбол на самозабезпеченні, тому лишніх навіть проїхати 200 кілометрів від Хмельницького до Хмельницького в Кам'янець-Подільський, це вже накладно хлопцям по грошам.
Угу. Угу. Угу.
Подивимось, можливо, з кимось ми й домовимося, що хтось з'їздить в Кам'янець і там відіграє. От ми бачимо знову номер 4, і це так, це вже результативна спроба.
Ну, це вже буде тачдаун. Обманув усіх називається.
Пробіг майже все поле.
Всі за них стадом біжать.
Як бачимо, власне, йому і не сильно заважали, розуміли, що все-таки кам'янець-подільській команді потрібно заробити хоча б один тачдаун вдома для своїх вболівальників та й для себе.
Ну, реалізація вже не склалася.
Так, тобто 6 очок, 44-6 закінчився матч.
6 очок лише.
Але я ж кажу, тут не настільки важливий був рахунок. Всі були дуже задоволені, всіх просто море емоцій. І я думаю, це не останній, як мінімум, в цьому сезоні матч буде. Можливо, їх декілька зіграємо ще товариських у Кам'янці-Подільському, саме «Титанами». Запросимо ще когось пограти.
Ну, а як, власне, публіка відреагувала? От ми бачимо, бачили там людей цих, можливо, ти спілкувався з болівальниками. Як для них ця новинка?
Ну, насправді всім було дуже цікаво і, ну, незважаючи на те, що Це перший раз грають американський футбол в Кам'янці-Подільському. Дуже добре реагували на хороші дії своєї команди, дуже гарно підтримували і всім сподобалось, скажімо так, всім сподобалися і сам матч, і те, що було в перерві, були конкурси, були виступи, було дуже цікаво.
Перерві, так. Гру гладіаторів проти титанів ви можете переглянути на телеканалі ТВ7+. Уже фактично з завтрашнього дня слідкуйте за ефіром нашого телеканалу. Повністю можете переглянути, власне, з коментарем Вадима. Ну і що, далі про новий проект будемо говорити.
А коментар Дмитра Бабія, тренера «Гладіаторів».
Петра Бабія, тренера, послухаємо. Гладіаторів давайте.
Ми розглядали цей матч як один з етапів підготовки до чемпіонату, який стартує буквально через 2 тижні. Тому нам потрібно було відпрацювати свої ігрові комбінації, які ми будемо грати, і взагалі подивитися, який рівень наших гравців і на що ми можемо розраховувати в майбутньому.